Вітаю всіх! Пропоную вам подивитися, які будуть приємні сюрпризи від неділі на двадцять шосте січня дві тисячі двадцять п'ятого року на три варіанти. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій, я починаю з першого. Для вас приємний сюрприз на неділю. Лицар Пентаклів. Ем, якщо хтось збирався десь на заробітки поїхати на цих вихідних, можливо, ви самі, можливо, хтось із вашої родини, але щось там у вас не вийде поїхати, і ви тим залишитесь задоволені, тому що зможете уникнути якоїсь або аварії, або якоїсь неприємності, можливо, щось там буде із фінансами, якісь неприємні втрати. І от для вас потім, згодом ви зрозумієте, що то був приємний сюрприз. Також, можливо, хтось планував там витратити зайві гроші, і ви будете збиратися десь поїхати, а потім з'ясується, що знову ж таки щось трапилося з вашим автотранспортом, що ви не можете поїхати. І як наслідок ви також зможете залишитись задоволеними. Також, якщо хтось у вас десь хворів, то, можливо, наразі відступиться хвороба, і ви в неділю будете відчувати десь покращення самопочуття. Другий варіант для вас сюрпризи. Для вас сюрприз буде у тім, що якась непередбачувана ситуація вирішиться на користь для вас. Можливо, ви попадете або в якісь плітки, у слухи, можливо, зіткнетеся з чиєюсь агресивністю, наговорами, щось таким неприємним, що вам його не слухать, не бачить не потрібно. Але воно прийде, може прийти та інформація до вас, але ви, ви на неї не зреагуєте. І таким чином ви уникнете е, саме сутичок, які вас потім будуть, ну, знаєте, турбувати тривалий час. Також, можливо, утримаєтесь від якогось необережного кроку і потім також залишитесь задоволені. Можливо, щось ви хотіли, там захотілося зробити, десь поїхати, піти, або з кимось е, порозмовляти, або друзів зібрати, а потім щось раптово зміниться, і це буде для вас благосприятливий факт. Це буде сам подарунок, що ви зможете уникнути чогось неприємного. І третій варіант. Король жезлів говорить про те, що по третьому варіанту, можливо, ви зможете, приємним сюрпризом для вас стане, що ви зможете вирішити якісь робочі питання. Можливо, з вашим керівництвом, можливо, вам доведеться спілкуватися із посадовцями, можливо, також із військовими або ще що, але все вирішиться на користь для вас. Ви зможете щось для себе здобути і з'ясувати, і потім насолоджуватися результатами тих плодів, які ви раніше заслужили або приклали зусилля, щоб вони визріли для вас саме на цей день. Тому те, що ви зможете для себе отримати і насолоду, можливо, хтось буде просто контролювати процес, як дехто буде виконувати свою роботу, але сам буде тільки спостерігати. І це також приємно, тому що, що є приємніше, як дивитися на те, як тече вода, горить вогонь і як хтось працює. Так, такий є вислів, то це саме на цей день він для вас буде підходити. Ну, от такі приємні сюрпризи. Я бажаю, хай ваше життя завжди вам дарує приємні сюрпризи, не тільки у неділю, а завжди.